Це деякі із результатів біопсії молочних залоз наших пацієнтів із діагнозом карциноми – рак молочних залоз. За кожним таким висновком історія жінки, моєї пацієнтки. І в більшості випадків рак молочної залози був виявлений випадково на профілактичному УЗД. Статистика невблаганна. Ризик раку грудей значно зростає після 40 років. Але, на жаль, хвороба молодшає і все частіше виявляється у молодих пацієнтів. Багато хто боїться обстежень або просто відкладає їх на потім. Але я хочу, щоб ви знали, УЗД – це абсолютно безпечно. Цей метод дозволяє нам побачити зміни розміром всього в кілька міліметрів, коли їх ще неможливо відчути руками. В більшості випадків рак не болить. Увагу слід звертати на тихі ознаки: відчуття локальних ущільнень, зміна форми чи розміру грудей, втягнення соска чи будь-які виділення з нього, особливо кров'янистого забарвлення, зміна шкіри або просто дискомфорт чи біль в одній залозі, якого не було раніше. Тож, як часто обстежувати молочні залози? Все просто. До 40 років робіть УЗД раз на рік. Після 40 також раз на рік, зазвичай чергуючи із мамографією. Це ваш обов'язковий мінімум турботи про себе. А зараз я хочу звернутися не лише до вас. Візьміть телефон і запитайте свою маму чи бабусю, коли вона востаннє перевіряла груди. Ваша турбота і один запис на УЗД можуть врятувати життя. Не відкладайте життя на потім. Запишіться самі і своїх найрідніших.